Тільки з вуст Зеленського і його оточення зазвучало влада сильна, як ніколи, єднайтеся, гуртуйтеся, збирайтеся, стало ясно, що ця система довго не протриває. Сьогодні відправлено у відставку її ключовий елемент. Але навіть відставка Андрія Алібаби Єрмака це ще геть не демонтаж системи. Тому що якраз система 5-6 менеджерів. Залучених через розбійників і ключових осіб, саме вона призвела нас туди, де ми опинилися, коли після перемог пішли військові поразки, коли корупція є темою номер один для обговорення про Україну, а не героїчність спротив українського народу. Коли партнери не намагаються на прибіг придумати нові проекти підтримки Україні, а чітко ставлять питання: або корупція, або допомога. І, зрештою, коли ми знову думаємо, як пережити чергову зиму, хоча мали достатньо, щоб подумати і підготуватися. Система, побудована з менеджерів Алібаб і інших Карлсонів, просто не життєздатна. Вона має бути замінена. Як замінена під час війни? Шляхом формування коаліції єдності. Нинішня фракція Слуги народу не має ані морального права. Ані кількості депутатів, які ходять і голосують, для того, щоб далі називатися фракцією, яка має повноваження більшості. Досить. Формуємо коаліцію єдності. І ця коаліція, як це і написано в Конституції, має представити уряд єдності чи порятунку чи стабільності. Називайте як хочете, хоч незламності. Питання в одному: цей уряд має відповідати перед парламентом. Він має відображати. І орієнтуватися не на вказівки з Офісу президента, а на те, що треба робити в обороні, в економіці і в зовнішній політиці. Це єдине, що зараз може врятувати Україну. І це треба доносити до представників влади всіма засобами. Бо час дуже швидко спливає.